Спеціалістів, які готує цей університет, неможливе майбутнє країни. Ми з гордістю представляємо нашого лауреата, багатопрофільний заклад вищої освіти, який об'єднує навчально-науковий інститут та 9 факультетів. Університет створив всі умови для якісного навчання студентів та наукових досліджень, пропонуючи сучасну матеріально-технічну базу, три навчально-лабораторних корпуси, обчислювальний центр, освітній хаб, відділ міжнародних зв'язків та забезпечив комфортні гуртожитки. За 110 років свого існування цей університет перетворився з маленького інституту в один з найпотужніших закладів вищої освіти України, який має четвертий рівень акредитації. Наш лауреат гордо крокує в майбутнє, готуючи сучасних фахівців для країни. Переможець конкурсу «Імена, яким довіряють» у титулі «Обрані лідери» – Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Для отримання нагороди запрошуємо доктора педагогічних наук, професора, заслуженого працівника освіти України, ректора університету Лазаренко Наталію Іванівну. Пані Наталя, дякуємо. Ми вітаємо вас з перемогою.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно знаходитись у такій приємній атмосфері лідерів, обраних людей, яким дійсно довіряють наші вінничани. Вінницький державний педагогічний університет має назву педагогічний, але насправді це багатопрофільний університет, який опікується різними напрямками. І серед них такі важливі для сьогоднішнього дня, як фізична реабілітація, психологія. Наші студенти щодня займаються з нашими уже пораненими в госпіталях, в реабілітаційних центрах, працюють для них. Але в нас є і ті, які дають їм настрій. Одну з прекрасних викладачок ви сьогодні вже бачили, пані Наталя Лановенко, дарує красу своєю музикою. І такі ж студенти теж в госпіталях працюють і в лікарнях разом з нашими військовими, які, на жаль, уже повертаються сюди з певними травмами. Вінницький педуніверситет працює з Американським інститутом травми. Ми щодня волонтеримо і допомагаємо тим всім переселенцям, які знаходяться у Вінниці. Ми вчимо. Ми знаємо, що на нас лежить велика відповідальність за майбутнє країни, адже підготовка сьогоднішнього студента – це майбутнього фахівця, який буде розбудовувати нашу країну після перемоги, яку ми всі очікуємо. Тому я хочу сьогодні подякувати організаторам за цей прекрасний конкурс. Я хочу подякувати кожному з вас за патріотизм, за те, що ми тут всі разом долаємо ті перепони, які щодня є у нас, але ми з вірою, надією, любов'ю йдемо разом до перемоги. Тому бажаю всім успіхів, бажаю віри, бажаю нам мирного неба і бажаю нам перемоги. Слава Україні!